Літні вечори такі довгі, і все, чого не вистачає. Хороший серіал? Ну не питання, ми підкажемо. «Мисливець за головами». Назва здається дуже і дуже знайомою, але йдеться про серіал 2025 року. І так, справжній мисливець за головами гине під час чергового завдання спроби зловити надзвичайно небезпечного злочинця. Але він повертається у світ живих, і буквально за півдня усі поранення зникають з його тіла. Він воскрес. І це рішення самого диявола. Тепер хаб має полювати на демонів, які втекли із пекла і ховаються десь серед людей. Між іншим, дуже талановито ховаються. Тож екшена і адреналіну більш ніж достатньо. Ви не нудьгуватимете. «Уцілілі» – це теж новий серіал. У невеличкому містечку 15 років тому стається страшна трагедія. Рятуючи підлітка з води, гинуть двоє інших молодих чоловіків. Загадково зникає дівчина. Тепер Кіран повертається у це місто уже з новою сім'єю і своєю дитиною, але там і досі його вважають винним у цій трагедії. Ситуація погіршується, коли на пляжі знаходять мертву іншу жінку, і Кіран вплутується у розслідування цієї справи. В маленькому місті люди вміють неймовірно добре приховувати свої страшні секрети.